Щороку від ста до ста шістдесяти випускників виходять зі стін Житомирського обласного ліцею для обдарованих дітей. У цьому закладі перевага при вступі надається обдарованим дітям із сільської місцевості.
Це ліцей для обдарованих дітей і переважно із сільської місцевості. сімдесят відсотків дітей у нас навчається із сіл, із різних куточків Житомирської області. І тільки до тридцяти відсотків знаходяться діти з Житомирського району та міста Житомира.
У ліцеї профільне навчання. Вероніка Юрчук із Ємільчинського району навчається на другому курсі. Дівчина розповіла, що мріяла тут здобувати освіту і умовляла маму її відпустити, хоча спочатку було не дуже легко.
Так, щоб дуже важко, то ні, але так як прийти із школи і зразу сюди, то спочатку відчувалося, що йде нагрузка, але потім привикали, входили в це навчання глибше і нормально.
Колишня випускниця ліцею, а нині його викладач Яся Заріцька пишається тим, що залишилась працювати у стінах Альма-Матір.
Дуже таких багато спогадів, яскравих моментів в житті залишилося. Ну і дуже-дуже тягнуло, особливо перших років три-чотири. Напевно, жоден колектив не був настільки рідним, університет, там школа, як безпосередньо колектив ліцей, де ми тут пліч-опліч один з одним всі три роки разом.
Привітати ліцеїстів, їх батьків та викладачів з ювілеєм завітали представники обласної влади.
І дев'яносто дев'ять відсотків вступають до вишів, причому не тільки зараз в Україні, а й за кордоном. Хочеться сподіватися, що, отримавши європейську освіту, вони все ж таки повертатимуться на Житомирщину, щоб свої знання реалізувати тут на практиці.
Якщо ми говоримо всі, що саме основне надбання – це народ, то ми повинні розуміти, що ці діти, вони завтра будуть займати якісь високі посади і вони будуть керувати сьогодні країною. Як ми їх навчимо, в такій країні ми будемо жити.